Питання, де відпочити літом, задає собі кожен, хто планує хоча б раз провести свою відпустку або канікули не вдома і не на дачі. Сьогодні відпочинок залежить від того, який в людини гаманець. Якщо є гроші, то, як довелось почути від керівників туристичних фірм міста Коломиї, варто показати на карті світу точку, де хотілося б побувати, і вони без проблем відправлять туди на відпочинок. ТРК «Рідні медіа» вирішили дізнатися, де коломийці планують відпочити літом.
Цього року нам не виходить, тому що у нас маленька дитина і це. Відпочиваємо вдома, у селі. <laughs> Минулі роки ми їздили До Криму.
А куди?
До Криму, так, з метою лікування, відпочинку і лікування.
А чи є, можливо, такі якісь, от, ну, можливо, путівка мрія, куди б хотіли поїхати?
Ну, хотілося б поїхати, наприклад, до Болгарії, хотілося.
Цього року не їздили.
В минулому році?
В минулому році їздили в Одесу.
В Одесу, так?
Це на все, на що ми спроможні.
А чи є, можливо, якась така омріяна путівка, куди б хотіли поїхати?
Ну, я навіть не знаю. Одна в мене мрія з дитинства – це поїхати в Париж. Це одна єдина. А так, щоб на відпочинок конкретно, я вважаю, що можна і в нас прекрасно відпочити. В тих же ж горах, на тій же ж річці, ну всюди. Людина сама собі створює відпочинок.
Цього року ще не відпочивала, тільки плануємо відпочивати, а перевагу, ну, Крим наше українське.
А от, чи, можливо,
Гори також люблю, Карпати, Говерла.
а цього року куди будете їхати?
Плануємо Солотвино, Шацьке озеро туди.
Більше по фестивалях їжджу такого. На Євро відпочив під час відпочинку, а так немає можливості.
А от з пляжного такого нічого?
А в Калуші була пляжна вечірінка, дуже гарно там відпочив. Ось, ну, все.
Здебільшого це фестивалі, якісь вечірки, що типу плану такого, так?
Так.
А якщо от взяти, наприклад, курорти, кудись там наш Крим, Одеса чи за кордоном, що б ви собі для вас краще?
Ну, наскільки я чув, що за кордоном дуже гарно відпочивається, але, ну, я більше перевагу, напевно, віддам Криму. Я відпочивав минулого року і було дуже супер.
Цього року ні, не виходить.
А в минулому році десь відпочивали?
Відпочивала.
Де саме?
В Єгипті.
І от розкажіть, чим цікаво Єгипет?
Море, дуже, дуже хороше море, чистеньке, рибки, яких ніколи, ніколи таких не бачила. Таке враження, ніби ти плаваєш в акваріумі.
Дайвінгом займалися?
Ні, просто купили маску з трубкою і прямо біля готелю плавала.
Зрозуміло, на наступний рік кудись плануєте їхати?
Якщо не збираємо коштів, то можливо, <laughs> кожного року не виходить.
Ні, ще не відпочивали, але плануємо поїхати в цьому році, але, напевно, виберемо бархатний сезон в вересні місяці. Треба, щоб діти оздоровилися і дружині дати відпочинок. Ну, можливо, і сам відпочину.
Якщо не секрет, то куди саме плануєте поїхати?
Та я думаю, що десь так на теплі моря.
Цього літа, на жаль, не вдалося.
Не поїхали. А чи є, можливо, якась така путівка мрія, куди б хотіла поїхати?
Ну, не знаю, я вже багато де побувала, так що якось тепер одна лише мрія, може, Єгипет.
А де найбільше сподобалось? Де серед тих курортів?
Найбільше в Болгарії.
Звичайно, що планую. Цього року вже відпочивала ну, у нас в Україні на морі, але ще також збираюсь за кордон десь поїхати.
Куди саме, якщо не секрет?
Ну, поки що я ще точно не оприділилася.
Але між чим і чим вибираєш?
Ну, Турція, Єгипет, напевно, що.
Ми вже відпочивали.
Де саме?
Ми відпочивали Італія, острів Сардинія.
То розкажіть, що там цікавого?
Цікавого дуже багато. Натура дуже природа дуже красива. Море Караїбі, кольору туркези, колір голубо-зелений, безподобний. Жалко, що немає біля себе фотографій. Скажу, що в Італії набагато дешевше відпочивати, ніж на Україні.
Що б не говорили прихильники інших видів відпочинку, пляжний відпочинок завжди був і залишається найпопулярнішим способом проведення відпустки. Спеціально для ТРК «Рідні медіа» Олександра Щербакова та Андрій Флоря.